У Новодмитрівській громаді відремонтували дамбу. Порив споруди на річці Золотоношка стався ще у січні. Останні ж тонни цементу залили кілька днів тому. Тепер велика вода не загрожує селам Маркизівка, Скориківка та Драбівці. Голова Новодмитрівської громади Артем Кухаренко каже, що дамба не перебуває у громади на балансі. Офіційні власники, яких зараз важко знайти, про споруду не дбали, тому і сталася аварія. Ліквідовувати наслідки пориву громаді довелося самотужки. До робіт залучали місцевих фермерів, підприємців, жителів.
Наша велика мета, бажання було спасти цю дамбу, так як катастрофічними темпами зникають ставочки, ставки в нашій місцевості. Ми, дякуючи нашому голові, небайдужим жителям наших сіл, зробили майже неможливе. Ми зупинили самовитік води і, дякуючи жителям, зберегли цей водоєм.
Сюди завезли 13 кразів піску, залили понад 5 тонн цементу. Роботи тривали останні 6 місяців. Голова громади розповідає, спеціалісти з Києва пропонували ремонт за 2 мільйони гривень. Їм відмовили. Впоралися своїми силами зі значно меншими витратами.
Маркізівчани, драбівчани, ашановчани та жителі наших прибережних сіл, жителі Скориківки зібрались, не дивлячись на святковий вечір, рятувати свої, можна так сказати, села, тому що ніхто не міг зрозуміти, куди воно, де воно, ця вода закінчиться, тому що у страха очі великі. Долучилися до нас рятувальники, всі служби району, області, водолази були залучені для того, щоб зупинити цей потік. Тобто потік був зупинений.
Тоді, у січні, потік води вдалося зупинити, проте протікання ще було. Рівень води у найближчій водоймі впав на понад 1 метр. Це загрожувало зневодненням ставка, а разом з ним і загибеллю всієї риби. Жителі навколишніх сіл знову взялися за лопати. До дамби ходили як на роботу.
Всі зійшлися, хто дав піску, хто дав суглинку, хто дав екскаватори, хто машини. І разом ми зробили неймовірну роботу, зробили штучну дамбу перед самим шлюзом. А самий шлюз, дякуючи будівельній компанії, яка виготовляє бетон, забетонували, заливши вчора близько 5 кубів бетону.
Громада планує взяти дамбу на баланс і дбати про неї. У перспективі тут планують відремонтувати ще й дорогу.